Добрий вечір, підписчики, гості каналу, любителі прекрасного. Поздравляю з першим днем осені. Ось і прийшла осінь, яку, звісно, не хочеться, <laughs> щоб вона так рано приходила до нас. У нас іще троянди вон цвітуть. Ще не налюбувалися красотою їх вон. Дивіться. Ми, он, дивіться, цвіте. Шекспір із братями Грім. Ось у мене п- прибрато там уже. Будуть копатися ямки тут теж під троянди, під флігелем. Ось ті ще цвітуть, вон. Красиво це. Теж буду туди пересаджувати. З тої сторони флігеля буду сажати їх обі. Сюди буду засаджувати трояндами. Троянди і новинки буде дуже багато. Ось Мері Енн троянда. А ось цвіте вона як гарно ще. О, який кущик наростила гарнюсінький. Ось іще вона цвіте. Кущ он такий широкий, широкий наростилась. Он спарк. Ну ось буде ще розквітати. Балет. Вон. Ось все, все, що цвіте. Отут зараз я зніму і підемо, я покажу, як ми сьогодні, де стільки землі ми сьогодні перекопали. Дураків робота любить, як кажуть. І нам на старості літ не сидиться оця бабка, копається з землею з цією. За всю жизнь не накопалася. Ось Емільєн Гійо, а ось ця красива, вон велика-велика троянда. Ось вона, Люксор. Гарна. Дивіться, які, яка ложечка, подложечка в ній красива. Ну, ось піано зовсім, зовсім погане піано. Таке дрібнюсіньке, таке малюпусіньке. Дуже погане. Ну, це ще ось усе ось цвіте. П'єр де Ронсар. От отдельные цветочки цвітуть на ньому. Ну, куст наростив, от хороший, великий такий круг. Куст наростив. Ну, ось. Ця троянда не стоїть без квітів. Заводьте, в кого нема, крокус роуса, заводьте в свої сади. Хороша троянда, все літо вона цвіте. Сама собі опадає, цвіте там.
Ось сиренева ця, вон цвіте. Ну, показую, я ж кажу, те, що цвіте. Ось міцука цвіте тут теж. Вон багато бутонів відкрила. Там, ага, ось іще. Ось цвіте. Ця ось зацвітає. Не знаю як. А це The Prince. От дивіться, яка красивенна квітка. Ароматна, ароматна. Така дуже пахуча. Просто. І красива. Колір темно-темного буряка. Черрі Блосом. Черрі Блосом гарно квітує в цьому році. А піано і перше цвітіння було погане, і друге. Ну, я грішу на то, що Черрі Блосом я обрізала під корінь, а ту оставила на великих пагонах. І от вона мені той. Її теж треба обрізати під корінь з весни. Вона тоді дає хороші пагони і цвіте. В тому році я обрізала її під корінь, вона у мене була прекрасніша. А в цьому році нет, піано нет. А от Черрі Блосом, да, хороша. Сонечко цвіте. Гарне. Кенді Аваланш на базальниках вон розквітає. Вон дивіться, які графиня Діана повипускала вон базальники, які товстющі такі, гарні. До ось, зими вони ще виставлять. А це ще вся, все чотири, чотирьох вітров троянда. Вон. Вон, дві квіточки так як цвіли, так вони й цвітуть. Ні дощ їм не страшний, ні жара. Це вже більше неділі вони квітнуть. Ось уж нові будуть вон розпускати бутони. Вон ще є бутони на ній. Так що. А ось ялинка. Вон, в тіні росла тут між чорнобривцями і зелена вона. А так би згоріла. Я її от прикрию ось опять, отак ось чорнобривцями. І буде далі вона ще стоять. Ось папа Мейян. Яка квітка гарненька. І пахне, пахне так хорошо. А ось ця королевішна щас у саду вона. Примадонна. Ну, дійсно вже вона Своєму прозвищу подлягає, під своє прозвище Примадонна. Десь котята видломила. Гляньте ще, скільки буде цвіт, квітнуть цвітів. Красива, красива. І той же аромат такий причудовий. Просто сказочний. Ось Amazing Grace. Яка велика така от. От, ладонь моя десь утонула прямо у ній. Теж ароматна, ароматна. Манстедвуд. Вон які. А ось, ось оце на цілині ямки. Ось покопала під рози, під троянди. Ось це там, де корні були із вишника. Оце ця сторона. Бачите, скільки ям накопала ще. Троянд багато ще буду тут сажати. Вон усе. Вже свої он віттяті, он, бачите, вже все в хлам попалю їх. І все. Будуть тут кругом троянди. Оце вся-вся сторона оце буде під трояндами. Ось. Підемо на цю сторону. Ось де у мене. Та ось будуть теж троянди везде. Вон. І вон. І вон з цієї сторони. І ось дивіться, їх стільки, гляньте. Все, куди не глянь, все-все в ямках. О, оце все підготовлені ямки під посадку. Ямки такі сантиметрів, ну, п'ятдесят, наверное, шістдесят глибини. Хороші повикапували. Це тут я землю перекапувала. А тоді тепер уже все поробили, вже будемо. Ось як красиво цвіте френезі. Дуже гарна квітка теж така просто. Ізумруд якийсь в саду. Квіт, цві, цвіти такі оранжево, коралові, якісь от, ну, ну такі непонятні. Дуже гарно. Заводьте в свій сад. Оце тут вудки теж жили, гуси. Це їхня була територія, загорожена. Ми все порозгоражували і рішили, що й тут буде розарій. Рози там, може, етіх посажу ще. Ар... Артензій. Так що робота кипить.
Ось на такій красивій нотці, на такій красивій троянді, яка квітне, мабуть, вже три неділі. Буду завершувати. Хто був зі мною, спасибі вам всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ком- коментарі пишіть, що, що не так, що спрашуєте там. Дискусію ведіть. От. Уже як дороблю повністю сад, тоді воно, звісно, буде ось Double Delight, вот вона. Тоді вже буде зовсім по-другому. Він же ж, я ж, я ж вам всім говорила, що сад у мене ще не дороблений, ще десь, е, та, там не тридцять відсотків, наверно, процентів сорок саду ще, ще н- н- не посаджено. Заказала в цьому, в цьому році в п'яти питомниках, провірених питомниках. Не в яких-небудь, а провірених. Ті, що в яких-небудь я заказувала, з тих питомників у мене є троянди, які і викинуть жалко, і рости, і рости не ростуть. Вітаю всім з початком першого вересня, свято знань. Знання в нас, звісно, в цьому році не дуже хороші, ну, як будемо, будемо, будем жити. І троянди бо- будемо сажати, і ждати, поки вони закві- розквітнуть знову. Все будемо робити. До побачення всім, хто був зі мною. Спасибі за те, що заходите на мій канал, цікавитеся життям мого саду. Я теж на всі-всі канали всіх розоводів заходжу і дивлюся, і цікавлюся. Мені все цікаво. От вечором буду сидіти до, до, веч... до, до поздна і буду всі, ка- всі канали <laughs> передивлюся всіх знайомих розоводів. Так що спасибі за те, що ви єсть. До побачення всім, все буде Україна!